двадцять дев'ятого серпня в Білгороді-Дністровському пройшли заходи до Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. На території скверу воїнської слави зібрались представники міської та районної влади, військовослужбовці, представники різних відомств, організацій та установ, волонтери та цивільні, сім'ї та рідні полеглих героїв, їх друзі та побратими.
Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну. Але це особливий день і нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності.
Останні десять років Україна переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність проти російського агресора. І у цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців.
Боротьба українського народу за свою незалежність тривала протягом століть, і у двадцять першому, коли, здавалося, ми вже здобули загальновизнану незалежність, війна прийшла на нашу землю знов і відкрила нескінченний рахунок людським трагедіям, втратам і руйнуванням.
Спочатку були Крим, Донецький аеропорт, Дебальцеве, Савур-Могила, Зеленопілля. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року рашисти продовжили свої злочини у Маріуполі, Бучі, Бахмуті, Харкові і ще у тисячах інших міст і сіл нашої країни.
Окремою гіркою сторінкою цієї війни виявилися бої з ворогом наприкінці літа дві тисячі чотирнадцятого року, а їх трагічним символом став Іловайськ. Тоді, двадцять дев'ятого серпня, російська сторона впритул розстріляла гуманітарний коридор, де одночасні втрати серед українських військових стали найбільшими за весь період бойових дій.
Смертельний для наших захисників шлях пролягав через поля, на яких дозрівав соняшник. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Втрати не оминули і наше рідне місто. сорок три наших земляка поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої батьківщини. Присутні схилили голови та розділили горе з родинами наших захисників. Світла пам'ять героям, співчуття близьким та безмежна вдячність батькам, що виховали справжніх патріотів і вірних синів України.
Священнослужителі молитвою згадали загиблих воїнів країни, після чого присутні вшанували світлу пам'ять наших земляків, що поклали своє життя за рідну землю. Душать сльози від горя та образи, що наші хлопці вже ніколи не повернуться додому. І дивляться вони з портретів алеї слави і стоять за нашими плечима, як янголи-охоронці. І колише теплий серпневий вітер на жовто-блакитний прапор, і душа розуміє, що біль трансформується у тугу, а злість у смуток. І ці почуття з нами навіки. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.